Ну, я хотів би відзначити, що загалом вся ця історія, пов'язана з зустріччю президента України Зеленського з президентом США Трампом, вона була за великим рахунком лише кульмінацією тієї історії, яка розвивалася в україно-американських відносинах після обрання Дональда Трампа президентом США. Необхідно відзначити, що останнім часом намітилися достатньо помітні зміни в американській зовнішній політиці, зокрема з питань України. Сполучені Штати виразно намагаються, як то кажуть, через голову України відновити відносини з Росією, зробити їх, скажімо так, нормальними з їхньої точки зору, при цьому ігноруючи факт російської агресії проти України. Це проявилося в телефонній розмові між президентом Трампом та Путіним, яка відбулася нещодавно. Після цієї розмови відбулася зустріч на рівні міністрів закордонних справ Саудівської Аравії, де, зокрема, обговорювалося відновлення, так би мовити, нормальних дипломатичних відносин. Після цього Сполучені Штати почали активно змінювати риторику в контексті російсько-української війни, зокрема у напрямку ревізії питання російської агресії. Тобто вони почали активно відкидати факт цієї саме російської агресії, і це відобразилося в тому, що США просували резолюції Ради безпеки ООН, а також Генеральної асамблеї ООН, де з одного боку закликалося до припинення російсько-української війни, але факт агресії з боку Росії відкидався. Тобто абсолютно очевидно, що Сполучені Штати налаштовані на досягнення швидкої угоди із Росією, яка би дозволила їм відкрити російський ринок, торгувати з Росією, заробляти багато грошей. А Україна для них в цій ситуації – це певна незручна перешкода. При цьому від України вони хочуть, щоб та санкціонувала укладену російсько-американську угоду, яка би повністю не відповідала українським інтересам і виглядала би просто як капітуляція. В такій ситуації насправді очікувати чогось іншого не доводилося. Тобто, звичайно, могло все бути більш спокійно, менш спокійно. Але головна проблема тут не в цьому, не в тому, яким чином спілкувалися президент України і президент США. Головна проблема полягає в тому, що Сполучені Штати налаштовані на те, щоб відновити в повному обсязі нормальні відносини з Росією за рахунок України. Тому що саме таким чином вони вбачають найпростіший шлях, як цього досягнути.
При цьому Сполучені Штати, нова адміністрація радикально переглянули підходи до американської зовнішньої політики, підходи, які формувалися десятиліттями. Тобто вони погрожують і висувають територіальні претензії до союзників по НАТО Канади та Данії. Вони достатньо активно висувають претензії до інших традиційних союзників, оголошують торгівельну війну Європі і, знову ж таки, намагаються радикально змінити баланс сил в різних регіонах. Тобто, очевидно, що те, що відбувається стосовно України, це не якась випадковість, це не щось особисте, це частина зовнішньої політики США, яку реалізує адміністрація Трампа. Сенс цієї зовнішньої політики полягає в тому, що вони не вбачають більше в цінностях або якихось союзницьких зобов'язаннях вагомий фактор зовнішньої політики. Вагомим фактором вони вважають лише вигоду, одержання більшої кількості доходів, і відповідно до цієї логіки відносини із Росією можливі, а от, наприклад, із Данією неможливі. Хоча Данія – це достатньо давня, розвинена і загальновизнана демократія. Тому насправді треба розуміти, що в умовах, коли весь світовий порядок руйнується на наших очах, очікувати якоїсь стабільності десь не доводиться. Очевидно, що Україні доведеться в цих реаліях шукати нових союзників в Європі, об'єднуватися з ними, тому що, зрештою, постраждалими від цієї радикальної видозміни світового порядку буде не лише Україна, але й інші держави. Абсолютно очевидно, що великі держави, такі як США, Росія або Китай, в нинішніх умовах воліють повністю ігнорувати якісь інтереси чи волю держав менших. І це, мабуть, найбільша проблема.